Нарешті я добрався до нового побудованого памптреку. От. І хочу тут, коротше, зараз проїхати. От. Отакий памптрекчик, коротше, тут зробили класний. Я хочу також покататися тут. Тут воно поруч, рядом з скейт-парком. От. Скейт-парк уже був оцей. І тут до цього скейт-парку, от, добудували памптрекчик. Він невеликий, але такий прикольний. Я дивлюсь, тут така амплітудні такі роли. Коротше, зараз проїду. Юху! Весело. Отакі от приколи. Приколяси. От, і ще тут є така от траєкторія. О, це щось друге. Ух! Прикольно, я вже втомився. Трошки з непривички на такому памчику. Ух!